Хотіла бути твоєю зіркою, твоєю увагою. Стала гарячим сонцем і трохи сумом. Тепер стою на твоїй долоні із серцем напереваги і з легкістю балансую. А навколо залізні лебеді і небо ранкової жовтизни, схоже на скло, яке неухильно тоншає. Говорю до себе, що зараз варто втриматися до весни або довше. Говорю до тебе поглядами, від яких і млосно, і чудно. Ти мовчиш і не перепитуєш, напевно, віриш. Говорю до тебе ночами, коли думаю, що ніхто не чує. Виходить вірш.